Всім привіт! З вами Меделянова Тетяна і вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо створювати декоративний фальшкамін. Тема актуальна, особливо під Новий рік, під Різдво. Отож, я підготувалася заздалегідь, і ці колони саме і є тим фальшкаміном, який ми будемо декорувати. Яким чином його створити і що потім з ним робити, я вам зараз буду показувати. По-перше, нам потрібно визначитися, який зовнішній вигляд має мати наш камін. Для цього його потрібно намалювати. І зараз ми з вами вже входимо в зону предметного дизайну, а саме створення речей з нуля. Показувати буду на планшеті. Якщо ви вирішили створити річ новеньку, повністю з нуля, то за що вам потрібно спершу братися? Перше, це маємо піти і знайти референси. Зазвичай це інтернет або, можливо, у знайомих десь побачили і сфотографували. Ми їх знаходимо і аналізуємо, що саме нам подобається, що нам підходить, що нам не підходить, і найголовніше, а що тут можна зробити краще. Після того, як ми визначилися з приблизним інтерфейсом та функцією нашої речі, ми її відмальовуємо. Відмальовувати можна або в програмах, або від руки. Я думаю, що для цієї задумки, для домашнього створення фальшкаміну, найкраще підійде просто звичайні скетчі. Ви створюєте кілька замальовок і аналізуєте їх. Те, що ми намалювали, воно може виглядати гарно, але коли ми доходимо до моменту, коли потрібно це створити, то виявляється, що створити його дуже тяжко. І тоді вже треба задатися питанням, чи воно вартує того, чи ні. Далі я вам хочу показувати на прикладі того каміну, який вже я промоделювала заздалегідь. Це камін, який має потаємну полицю та арочку. А також із функціонування я йому додала таку річ, що столешка по формі як піднос і може використовуватись так само, як піднос. Моєю задумкою було те, аби можна було виставити на піднос новорічне шампанське, наприклад, та фрукти, і забрати з собою на диван до телевізору. Визначилася з моделлю, яким вона має зовнішній вигляд мати. Тепер би мені хотілося визначитися з її розмірами. Знову ж таки, з розмірами мені допомагає програма, яку я використовую для малювання. Вона має таку функцію, як направлення, тобто виставлю сюди сітку умовну, і цю сітку буду обмальовувати. Один квадратик має якесь значення, яке я сама собі придумала. Я малюю так, аби це було гарно, а потім врахую, скільки квадратиків це в мене зайняло. Потім я думаю про те, який об'єм має бути у цього каміна – ширина, висота, глибина. Відштовхуюсь від тої ніші, яку я маю для нього, і цей розмір ділю на кількість квадратиків. Таким чином я визначаю, скільки в мене сантиметрів в одному квадратику, і е, враховую, який розмір, скільки сантиметрів має кожна з деталей.
Отож, я включаю мою сітку, визначу на своєму полотні точки, за які я не буду виступати. Так, мій камін розташовуватиметься в цьому кубі. Я його зробила трохи більш низьким, а значить і більш стійким. Пояснюю з приводу розмірів. Наприклад, я визначила, що моя ніша помістила би до себе камін висоти метр, а ширини метр десять. Або, наприклад, я визначила, що в неї обмежена ширина, а не висота. Я позначаю, що ширина має бути метр десять. І рахую, скільки клітиночок потрапило до метра десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тобто одна клітиночка – це десять сантиметрів. Я визначаю тоді, скільки ж висоти займає мій камін. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А висота вийшла метрова, тому що десять клітиночок, значить це один метр. Ну, або, наприклад, якби там ми визначили, що ширина вісімдесят сантиметрів, тоді б ми вісімдесят сантиметрів поділили б на одинадцять клітиночок, визначили б скільки сантиметрів у кожній клітиночці. Ну і що би це нам дало? Це би нам дало е, зробити модель ідентичну по пропорціям, таку, як ми намалювали. Що ще потрібно визначитися, це глибина. Глибина впливає і на стійкість каміну, тому е, краще її робити більшою, якщо ви сумніваєтеся. Далі нам потрібно визначитися з матеріалом. Від того, який матеріал ми будемо використовувати, дуже сильно залежить вартість кінцевого нашого об'єкту. Я пропоную на перший раз зробити, наприклад, камін, фальшкамін з картону. А якщо ви визначитеся, що це той самий камін з вашої мрії, з яким би ви не хотіли розлучатися після завершення нового року, тоді його можна було би вже зробити із фанери. Тепер ми переходимо до викройок. Як зробити викройку до каміну? Ось у мене є малюночок, і я бачу, з яких деталей він складається. Беру їх і обводжу. Ще я позначу, скільки деталей треба вирізати для кожної з них. Так, у нас одне дно, одна деталь, перед та зад, значить дві однакові деталі. І два бочки, значить теж дві однакові деталі. Арочка. Арочка, вона тільки спереду, тому це одна єдина деталь, яка має чимось підклеюватися. Вона матиме елементи підклейки з трьох сторін. Наступна деталь – це наша секретна ніша. Я тут маю передню, задню деталь, дві бокові, денце.
Але нам треба визначитися, як вона буде скріплюватися е, всередині себе, всі ці п'ять деталей, і як е, вона буде прикріплюватися до ніжок. Чому я не скористаюся просто приклеюванням? Е, тому що е, я в цьому готовому макеті, який вирізала на лазері, застосувала інший метод. І зараз познайомлю на прикладі лише цієї полиці вас з ним. Він заключається в тому, що одна частина має виступаючу частину в своїй конструкції, а інша має випил відповідно до виступаючої частини. І таким чином ви всовуєте виступаючу частину у випил, і частини ваші з'єднані, вони не розсипаються, але при цьому річ може бути розбірною. Тобто мій великий камін займає мало місця, коли я його складаю під ліжком. Тобто нам потрібно буде створити виступаючу деталь в нашій таємній полиці, яка буде входити в проріз ніжки. Нагадую, що макетування ми будемо робити на картоні, тому що для картону пригідно, то це би був такий спосіб. Ось ця виступаюча деталь. Збоку воно би виглядало так. Нехай, наприклад, вона буде половини ширини ніжки. Тобто, якщо ширина ніжки в мене дві клітинки, то я її зроблю на одну клітинку. Це той самий картон, який згинається і приклеюється. Тобто я спочатку малюю половину глибини тумби цієї, всю її висоту. Далі в мене буде ця виступаюча деталь, вона складається з двох половинок, тобто я її буду пунктиром позначати. Вона вже розміром буде не половину ніжки, а вдвічі більша. І потім я знову малюю половину тумби. Зараз покажу, що я маю на увазі. На прикладі листочка. Припустимо, це є наш розмір. Тобто я хочу його всередину склеїти. Так. І ось на бічну частину нашої таємної полички ми приклеїмо ось такий додаток. І цей додаток, логічно, що має буде, має буде в'їхати у виріз ніжки і таким чином фіксуватися. Це означає, що мені потрібно повернутися тепер до моєї ніжки і внести корективу, внести фіксацію для е, полички. Бічні деталі ніжки лише одної я роблю проріз відповідний і замінюю, що це нам потрібно вже не дві деталі, а лише одна така. І малюю ще одну аналогічну бічну деталь, але без вирізу.
Повертаємося до креслень деталей нашого фальшкаміну. Ще не вистачає кришки, яка слугуватиме і столешнею, і підносом. Знову ж таки, я обвожу її по нашому малюнку. Ми бачимо передню бокову частину. В неї є дно. Так. Далі кріплення, як ми пам'ятаємо. Чим деталі будуть приклеюватися одна до одної. Я їх зображую пунктиром. Тут не вистачає ще бічних деталей. Їх має бути дві штуки, і я визначаю, що ці маленькі будуть кріпитися до великої частини. Підписую, скільки деталей. Дві, одна, дві. Але з чого нам не вистачає, яким чином наша столешка буде кріпитися до ніжок. Оскільки я не малювала верхню частину в ніжці, тобто вони полі, ця порожнина не закрита нічим, то мені хочеться зробити на столешні такі маленькі виступаючі частинки, які будуть фіксуватися в самій ніжці. Тобто вона стає цими виступаючими частинками в порожню частину ніжки. Що є важливим в розмірах, що нам потрібно враховувати? Це товщина матеріалу. Завжди треба робити на неї зменшення або збільшення наших деталей. В моєму випадку я хочу зробити це макет з тонкого картону, аби подивитися просто, як він виглядає. Такий маленький, іграшковий. В принципі, в такому випадку товщину я практично не враховую. Але якщо робити виріб із фанери, тоді врахування це дуже критичне. Таких виступаючих частин у нас має бути дві, я зараз їх підпишу. І клеїтися вони будуть до дна нашої столешки повністю всі площиною, окремих кріплень не потрібно. Тепер потрібно взяти лінійку і викреслити все по розмірах в мініатюрі. Я хочу зробити прям зовсім малесеньку модель, щоб подивитися, як вона буде виглядати вживу, і скористаюся для цього папером. І навіть не буду нічого викреслювати, я обведу з мого планшету. Таким чином ми ще й перевіримо, чи правильно ми викреслили ці деталі і чи не забули про якесь кріплення.
Ось я вже закінчила перемальовувати всі деталі і маленький лайфхак. Ви можете не перемальовувати, ви можете роздрукувати і зразу вже почати вирізати. І ще одне маленьке зауваження. Я малювала для наглядності дуже товстими лініями, але на такому малесенькому макету, бачите, які ніжки, вони зовсім крихітні. один-два міліметри різниця розмір деталей може сказуватися в не дуже щільному з'єднанні. В принципі, для мене це не має значення, тому що головна мета мого макетування – це подивитися, чи всі деталі я зобразила, чи всі кріплення я урахувала. Тому я продовжую працювати. Тепер будемо вирізати та склеювати. Я поклеїла макет і зараз буду його збирати. По ходу визначила одне коректування, яке би варто було зробити, зараз про нього розкажу. Всі інші моменти з'єднання пройшли нормально, ну, але принцип понятен. Тобто те, що я хотіла побачити, чи всі я з'єднання передбачила, чи можна мені робити вже на великому і коштовному матеріалі подібне, я побачила. Так, ось я зараз вам зразу і покажу наш макет і наш недолік. Я поняла, що було би краще зробити кріплення арки, подібне до кріплення нашої полички таємної, ось такого типу. І зараз пройду на планшет моє креслення і зразу ж виправлю ці кріплення. Ну і ось маленькі ніжечки, які будуть утримувати нашу столешню на місці. Так, тепер я повертаюся до мого креслення і виправляю арочку. Не елементи приклеювання, а елементи співставлення хочу все-таки тут. В принципі, можна думати, що на цьому і завершується наше макетування. І маленький сюрприз. Ви, мабуть, думали, чому на цій передачі лежать якісь непонятні фанерні колони. Справа в тім, що ці готові фанерні колони – це вже і є ось цей е, прототипований макет нашого фальшкаміну. Що таке прототип і як з ними далі працювати, я розкажу вам у наступній передачі. З вами була Меделянова Тетяна. До скорої зустрічі на нашому YouTube-каналі. Бажаю вам натхнення!